Місяць тому одна чудова мама замовила у мене кастомні капці з овечої вовни, зваляні вручну, з дизайном "Естетика". Вони стали для неї не просто домашнім взуттям, а справжнім символом затишку. Але найцікавіше сталося, коли її донечка Аліса побачила ці капці вдома. Вона просто закохалася в них. Її очі світилися захопленням, і вона так щиро просила маму замовити ж такі. Ну як тут відмовити? Я з радістю створила цей дизайн і в дитячому образі, щоб мама і донечка могли разом насолоджуватися атмосферою затишку. Але ця історія не закінчилася. Після першого кроку в цих капцях мама відчула неперевершений комфорт і вирішила подарувати пару ще одній важливій людині – своєму свекру, який усе життя працював на залізниці. Тож ми разом підібрали для нього особливий дизайн з паровозиком. А тепер хочу почути вашу думку. Який дизайн вам ближчий – естетика чи паровозик? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А фотовідгук від мами та Аліси вже в кінці відео, чекайте. Дякую вам за довіру, саме ви надихаєте мене творити унікальні речі, наповнені любов'ю та теплом. Бажаю всім тепла та затишку. Цьом!